Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу на картах Таро на місяць вересень, знак зодіака Близнята. Загальний фон місяця. Робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. І ще одну карту візьмемо відповідь на ваше питання, котре вас, для вас дуже важливе, на місяць вересень. Загадуйте, друзі. Допомагати нам сьогодні будуть вітражні таро. Також візьмемо по одній карті. А також колода Мадам Ленорман. Розглядаємо, друзі, загальний фон місяця. Дев'яточка жезлів, карта Юстиція та карта Змія. Щось мене, мені підказує, що ви будете вирішувати якісь складні завдання. Вам буде важко і, можливо, хтось вам буде заважати. Але кожне питання, воно окремо проходить. Наприклад, заважати по роботі, а загалом буде все добре. Дивимося, друзі. Ще хочу сказати, дивіться розклади потижневі, а також інші розклади на пасьянсах, для того, щоб з'ясувати, що саме і на що вам варто звертати увагу. Робота. Дев'яточка пентаклів, карта Імператор, а також дерево. У вас буде достатньо роботи, вона буде відбуватися результативно, як по фінансам, так і по ваших задуманих планах. І карта Імператор показує, що ви будете або співпрацювати з якоюсь поважною людиною, або ви будете мати якусь відповідальність стосовно роботи в цей період. Вересень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Прямуємо далі, друзі, фінанси. Принцеса Пентаклів, королева мечів, а також карта розвилка. Принцеса Пентаклів показує, що грошей буде достатньо, а королева мечів показує, що це ваша може бути карта знаку повітря. Якщо ви жінка, то це можете бути ви. Від вас залежить ось цей вибір, який ви зробите правильно для того, щоб у вас були стабільні фінанси. Іноді це означає, наприклад, вам дають додаткову роботу, але ви трохи виснажені і не хочете брати додаткові зміни. Це повністю залежить від вас. Якщо візьмете, то буде більше грошей. Якщо не візьмете, то вам буде достатньо. Прямуємо далі. Особисті питання. Троєчка кубків, колесо фортуни, а також ведмідь. Ці три карти показують, ви будете радіти, дуже несподівана якась гарна новина у вас буде в особистих питаннях. Карта ведмідь показує, якась людина або старша від вас за віком, або за статусом, і, можливо, вона буде причиною, ця людина буде причиною вашої радості. Наприклад, батьки купили вам квартиру. Я так кажу, як приклад. Або ви переїхали від батьків і змогли самі якось влаштуватися. Якісь такі події, що ви будете святкувати та радіти. Прямуємо далі, друзі, застереження. Двоєчка пентаклів, карта мир, а також документи. Зверніть увагу, застереження – це підписання якихось документів стосовно ваших великих планів. Прямуємо далі. Порада. Двоєчка мечів, Відлюдник, а також книги. Порада досить така цікава. Двойка мечів – це якісь сумні думки. Сумні думки стосовно інформації. Якось вам би їх добре подумати, або з кимось, з кимось порадитися. Що це може таке бути? Сумні думки, інформація, документи. І щось вам необхідно вирішувати з цього приводу. Але чому у вас сумні думки? Або ви, наприклад, не впевнені, або хтось вам заважає, щось вам може... А ну, зараз подивимось ще одну додаткову карту. В чому є порада? Щось таке з друзями, грошима, допомога друзів. В чомусь ви не впевнені, або щось вам не дає спокою. Порада полягає в тому, щоб ви взяли себе в руці та, можливо, з кимось більш на цю тему поговорили, більш обізнаним. Якісь друзі вам можуть з цим допомогти. Іноді ми вважаємо, що ми самі розумні, але нам знадобиться все одно якась порада сторонньої людини. І ще, друзі, одна карта відповідь на ваше запитання на місяць вересень. Двоєчка жезлів, помірність, а також лиса. З огляду на те, що є старший аркан, можна сказати, що якесь ваше запитання вирішиться на п'ятдесят відсотків. Але тут ще дві карти, вони досить таки маленькі. Якась хитрість і якесь, начебто, події тільки починають розвиватися. Вони ще не завершуються, а тільки починають розвиватися. Відповідь п'ятдесят на п'ятдесят. Подивитись, як саме будуть складатися ваші події, і, можливо, від вас самих залежить, чи зможете ви їх гарно зробити, а не сподіватися на когось. Ось такий для вас, друзі, вийшов розклад. Дещо складний, як і самі близнята. Вони можуть змінювати рішення на ходу.
А також ситуація навколо них буває така ж сама нестабільна. Не в негативному плані нестабільна, а я ж вам кажу, що змінюється по ходу п'єси. Тут такий настрій, тут інший настрій. З огляду на те, що у вас, на те, що у вас ось тут такі начебто важкі карти, загальний фон місяця, то у вас все добре на роботі, на фінансах, по особистому. Ось тут застереження та порада, вони можуть визивати якісь сумніви або застереження карта мир, або кудись не їхати, або щось не приймати, якісь великі зміни, рішення стосовно змін. Загалом, дуже таки, досить таки гарний розклад, як на мене. Я бажаю вам гарного місяця вересень, здійснення всіх ваших задуманих бажань. Запрошую підписуватися нових глядачів, щоб завжди могли зустрітися на моєму каналі з нашими розкладами для всіх знаків зодіаку.